Доброго дня, малята! Сьогодні нам допомагатиме у веселих іграх та цікавих завданнях оця лялька на ім'я Лол. Лолі не терпиться поділитися з вами радісною новиною. Вона нещодавно справила новосілля в гарній новій квартирі. Малята, а хто з вас мешкає в квартирі? Тоді нам є про що поговорити, думками обмінятися. Тож давайте гратися. Привіт! Я лялька Лол. Справді, друзі, віднедавна я мешкаю в міській квартирі. Вона розташована в новому іграшковому будинку, що на вулиці Грайливій. Будинок цей триповерховий, а моя квартира на другому поверсі. Така гарна. У ній дві житлові кімнати, вітальня та спальня. У вітальні я відпочиваю або приймаю гостей. У кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. У спальні ліжко, полички для іграшок та шафа для мого одягу. У цій кімнаті я граюся і сплю. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафи, плита, холодильник, обідній стіл та стільці. А у ванні ванна з душем та умивальник із дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. Малята, а ви допоможете мені? Давайте ми з вами пограємо у ігри та розв'яжемо цікаві завдання. Готові? Тож давайте розпочинати. Малятка, давайте пограємо у гру «Назви зайве». Подивіться уважно на цей малюнок. Як ви думаєте, що зайве зображено на цьому малюнку? Вірно, це шафа. Молодці. А розгляньте цей малюнок уважно. Що на цьому зайве? Так, це подушечки. Вони тут зайві. Уважно подивіться на цей малюночок. Як ви думаєте, а на цьому малюнку зайве що? Вірно, газова плита. Так, молодці. А на цьому малюночку теж правильно. Тут зайвий диван. Молодці! З цим завданням ви справились. Малята, а відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутові прилади. Вони є домашніми помічниками. Побутові прилади оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б важко.
Малята, а зараз я пропоную пограти у гру «Чим і що я роблю». Готові? Тож давайте розпочинати. Праскою я що роблю? Вірно, прасую речі. Пилососом я збираю пил. Молодці, правильно. Пральною машинкою я перу речі. Теж вірно, молодці. Кавоваркою я заварюю каву. Правильно. Феном я що роблю? Сушу волосся. Молодці. Радіо. За допомогою радіо я слухаю музику. Вірно. Посудомиюча машина. Теж вірно, посудомиючною машиною я мию посуд. Блендером я подрібнюю їжу. Молодці, малята, ви з цим завданням добре справилися. Дякую. Малята, я пропоную пограти у гру, щоб ротик був слухняним. Давайте вивчимо з вами чистомовку. Готові? Тож давайте розпочинати. Повторюйте усі за мною. Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 пере пральна машина. Ик, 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 у кухні холодильник. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Молодці, малята, і з цим завданням ви дуже добре справилися. Малята, ось і прийшла наша зустріч до кінця. Ви дуже, дуже мені допомогли і справилися із своїми завданнями. Дякую вам. На все добре. Па-па!